Там війна опять іде, а я тут супи варю. Подивимося, що у нас тут вийшло. Ой, супчик грибний. Грибний.
Ось і відгулів третій тур УПЛ. Та кому цікава ця УПЛ? Український Шахтар переміг РБ Лейпціг. Дуже приємно бачити такий результат. Ніхто не очікував такого. Після 1-0 з мертвим Кривбасом та 0-0 з Металістом 1925 Шахтар за матч у ЛЧ забив більше, ніж за три гри у АПЛ. Мудрик просто звірина, він перебігав кожного гравця німецької команди. Швед, якого таке відчуття, що дістали з могили, а саме середняка чемпіонату Бельгії, де він час від часу втрачав місце у основі, просто сяє на всю Європу та очолює залік бомбардирів ЛЧ. Ласіна Траоре забиває одразу після повернення після жахливої травми, яка забрала у нього півроки кар'єри, і який єдиний з легіонерів, який не залишив донеччан у такий важкий час. Коротше кажучи, нахвалювати команду можна і треба, але вже час настраюватися на наступні ігри і віддати усі сили на матчах з Селтіком, щоб претендувати на Євровесну.
Я вижу, Сан Саныч такой непростой.
Ось і відгулів третій тур УПЛ. Ще один тур, який торкнувся кожної фібри душі кожного поціновувача футболу. Також закрилося трансферне вікно, і треба зробити підсумки цього вікна для наших клубів і футболістів. Тож. Ну добре. От, наприклад, Циганков таки не перейшов, ну нікуди. Можливо, у Ігоря Суркіса на фарт у Монако, тож гроші на казино йому зараз не потрібні, а от Віктор страждає через це, а годинник тікає. Всі дуже бояться, що ми не можемо так і не дочекатися цього таланта у топ-5 чемпіонатів. Щодо трансферів на вхід, то київляни підписали Кахіма Періса та Владислава Кабаєва. У сумі «Динамо» витратило 2,2 мільйони євро. Ну, з тих, хто хоч кудись перейшов, так це Яремчук. Можна з упевненістю сказати, що Роман пішов на пониження, але чемпіонат йому дуже знайомий, тож тримаємо кулаки. Шахтар підсилився Мар'яном Шведом, чи підсилення, чи все буде так, як у попередніх клубах, подивимося протягом сезону. На жаль, ні Мудрик, ні Довбик не поїхали підкорювати Європу. Мудрик таки взагалі розлютився та ледь не відірвав бідолашному гравцю Руху ногу. Щодо самого матчу Шахтар-Рух, то донечани у меншості виглядали впевненіше, ніж до вилучення, тож варто похвалити Йовічевича за його реакцію на червону картку і те, як він перебудував команду і витиснув максимум.
Я не чую! Хто ми є?
Ще один яскравий трансфер зробив Дніпро 1. Вони підписали Яніса Хамачі. Це гравець, який у чемпіонаті Португалії відрізнявся гольовими передачами та голами, граючи на позиції лівого захисника. Справа у тому, що він дуже якісно виконує стандарти. Тож те, що він доєднався до Дніпра 1 у такий важкий для клубу і для країни час, це просто оплески керівництву дніпрян. Тож Яніс прийнявся робити результат з першої гри та записав на свій рахунок гол плюс пас. Пас, до речі, виконав з фірменного стандарту, влучно навісивши на Адамюка. Ворскла програє третій матч поспіль. Жахливий старт для Скрипника. Тим не менш, сезон дуже непередбачуваний, тож не варто списувати команду з претендентів на Єврокубки. У Металіста 1925 матч життя зіграв Борячук. Мабуть, він навіть переплюнув свій перформанс з зіркою. Минай здобув нічию з Колосом. Минай не реалізував пенальті. Ось ексклюзивний футаж з реакцією Євгена Селезньова з лави запасних на цей епізод.
Може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Матч туру між Зорею та Динамо порадував голами та неочікуваністю. Хоча хто зна, грав лідер таблиці проти останнього місця, тож немає тут ніякої неочікуваності. Еге ж? Зоря перемогла Динамо, забивши третій гол у меншості через одну хвилину після вилучення. Динамо дуже непереконливий в атаці, а Зоря у кожному матчі може забивати по 5 голів. Іноді дещо не щастить з реалізацією.